Привіт із Закарпаття! А я хочу з вами поговорити про алкоголь. Чи можеш пити алкоголь, чи не можеш? І чи я пила? Чесно вам кажу, я пила. Мені все казали, ож маленько мож, то для настрою. Маленько мож, головне не упиватися. Біда в тому, що ми не розуміємо правильно Писання, а сприймаємо по плоті, по душі. Господь сказав: не впивайтесь вином, від якого буває розпуста, але наповнюйтесь Духом Святим. І багато хто думає, ну, трішки можна для настрою, для компанії. Я теж так думала. Але це обман, обман ворога людських душ. Сатана хоче, щоб люди втрачали контроль над собою, над словами, над думками. Бо коли людина п'яна, вона вже не чує голосу Божого, а її серце стає відкритим для спокуси і для зла також. Подивіться, скільки у світі зла через алкоголь, скільки розлучень, скільки дітей по дітдомах забраних, скільки по тюрмах через те, що на п'яну голову зробив вбивство. І алкоголь, він не приносить добро, а приносить біль. Він не приносить радість, а руйнує сім'ї, дружбу, здоров'я і душу. І написано: вино – це насмішник, сокира галаслива, і кожен, хто захоплюється ним, не мудрий. І ще Соломон сказав: не дивися на вино, як воно червоніє, як блищить у келиху, бо зрештою вкусить, як змій, і вжалить, як гадюка. Дух Святий – це справжня радість, мир і свобода. І коли ти наповнений ним, ти тверезий, чистий, радісний і люблячий. Бог не забирає у тебе щастя, Він дає справжнє життя без кайданів алкоголю. Тому сьогодні зроби свій вибір, не наповнюй себе вином, а наповни своє серце Духом Святим. І тоді твоя радість буде чистою, небесною і вічною. Господь сказав, що ми зважали на себе, щоб наші серця не обтяжувалися об'їданням та пияцтвом і життєйськими турботами, і щоб день той не спостиг нас несподівано. Амінь.